Засідання земельної комісії. Є усі члени земельної комісії, тому є пропозиція розпочати засідання. Хто за? Всі за, тому розпочинаємо. Так, перше питання, будь ласка.
Доброго дня. На порядку денному у нас сьогодні 17 питань. І перше питання про надання дозволу на розробку документації землеустрою щодо інвентаризації земельних ділянок, польові дороги з подальшою передачею їх в оренду. Це ідентично, так як ми передавали Поділля Латінвест польові дороги. Значить, є в нас ТОВ «Стояни», яке використовує земельні ділянки між Тивровом і Гутою Шершнівською, там під лісом, під Дубиною. І орієнтовна площа польових доріг 1,5 гектара. Хочемо надати їм дозвіл на виготовлення технічної документації по інвентаризації цих доріг. І так само селянське фермерське господарство «Володимир», який використовує земельні ділянки для ведення товарного сільськогосподарського виробництва в селі Шершні, також орієнтовною площею 8 гектарів. Це польові дороги.
Хто за, голосуємо. Одноголосно. Переходимо до другого питання.
Дякую. Значить, на порядку денному в нас є затвердження технічної документації. Значить, на попередніх сесіях ми з вами приймали рішення про інвентаризацію земельної ділянки 11 гектарів 55,66, які розміщені за стекольним заводом. Ми проводили його інвентаризацію, тепер ми цю ділянку затверджуємо. Також ми затверджуємо технічну документацію щодо інвентаризації земель комунальної власності площею 1154, яка знаходиться на території колишньої сільхозтехніки по вулиці Соборна, 29. І технічна документація по інвентаризації земель комунальної власності, це земельні ділянки, польові масиви, городи. Значить, одна ділянка, 733 кадастровий номер, це за вулицею Польова, а площа її 30 гектарів 54,09. І інша земельна ділянка площею 17 гектарів 75,68 з цільовим призначенням земельної ділянки запасу, знаходиться за вулицею Жовтнева, Яблунева. Треба їх затвердити.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Переходимо до третього питання.
Про затвердження технічної документації щодо інвентаризації земель комунальної власності для будівництва та обслуговування будівель торгівлі. Це земельна ділянка, яка перебуває в оренді Берещука Максима Вікторовича, і тут вносяться зміни в адресу земельної ділянки, зміни в склад угідь і зміни в метричні дані земельної ділянки.
Ваші пропозиції.
Голосуємо. Виносимо на розгляд сесії. Одноголосно, слідуюче.
Також до нас зверталися про надання дозволу Сірик Вікторія Олексіївна і Луків Олег Романович. На попередній сесії ми їм надавали дозвіл. Зараз ми затверджуємо технічну документацію. Сірик Вікторії Олексіївни 25 соток для будівництва обслуговування житлового будинку в селі Шершні по вулиці Сонячна. Та Луків Олег Романович, земельна ділянка площею 1413 з цільовим призначенням для будівництва за адресою вулиця Богова, 24.
Голосуємо. Хто за? Переходимо до п'ятого питання.
Тут у нас про припинення права тимчасового користування земельними ділянками, які були надані для городництва і земель запасу селищної ради. Значить, написали заяви, щоб припинити право користування в польовому масиві за кладовищем Качанов Володимир Іванович, Федоренко Людмила Іванівна, Завальнюк Павло Іванович, Бондар Тетяна Дмитрівна, в польовому масиві за вулицею Польова Павлига Олена Степанівна, Закаленко Василь Іванович, в польовому масиві за вулицею Яблунева Григорук Раїса Іванівна. Також припинити право тимчасового користування земельних ділянок, які були надані для городництва і земель запасу в зв'язку із смертю землекористувачів. В польовому масиві за вулицею Польова Сокіл Галина Антонівна, Петричко Леонід Миколайович, Петричко Тетяна Марківна, Конюхов
Петричко що, вмер?
Льоня?
Михайло
Ну.
Я його не знаю взагалі.
Петрович, Гончар Віктор Анатолійович.
Чого я
А Петричко Леонід що, вмер? Він живий ще?
О, це який другий?
Ні, це інша людина. Це, я зараз передивлюся, але це інша людина, яка померла. Біля заяви там в мене є. Зараз я вам розкажу.
Добре.
Значить, в польовому масиві за кладовищем Гладич Пелагія Пантелеймонівна, Плащевський Володимир Володимирович, Ільченко Олексій Андрійович, Пастух Іван Петрович, Дунаєвський Іван Григорович, Боровська Таїса Яківна. В польовому масиві за вулицею Яблунева Франчук Леонід Романович та Сташко Анатолій Ігнатович. І також припинити право тимчасового користування земельними ділянками громадянам, які використовували земельні ділянки не за цільовим призначенням. В польовому масиві за вулицею Польова Ковальов Борис Олександрович, Ковальов Микола Борисович, Наумов Володимир Миколайович.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно переходимо до шостого питання.
Про надання дозволу на розробку проєктів землеустрою щодо відведення земельних ділянок в оренду для ведення городництва. Значить, це земельні ділянки, які використовуються під городи в польових масивах, люди, які використовують їх без рішення сесії. Отже, нам треба прийняти ну, рішення, щоб вони їх використовували відповідно до закону.
Це в польовому масиві за вулицею Польова Піскур Валентина Петрівна, Воробйов Володимир Вікторович, Давіденко Людмила Вячеславівна, Гець Людмила Володимирівна, Глінська Ірина Петрівна, Стальченко Олександр Володимирович, Стальченко Ірина Михайлівна. В польовому масиві за вулицею Яблуневою.